Вітаю вас, малята! Це я, білочка Руді. Відгадайте загадку. Квітнуть вишні, абрикоси, зеленіють верби коси, і зайчик сонячний сміється, бо теплий дощик з неба лється.
Це квітень.
Назва місяця пов'язана з цвітінням квітів у пору, коли весна повністю вступає в свої права. Відомі такі народні назви: лукавець, дзюрчальник, краснець, водолій. У народі так казали: квітень з водою, а травень з травою. У квітні ластівка день починає, а соловей закінчує. Якщо навесні летить багато павутиння, то літо буде спекотне. Закріпимо наше знання під час гри. Про який місяць ми слухали? Січень, лютий, квітень.
Квітень.
Молодець. Якщо квітень з водою, то травень з чим?
З травою.
Правильно. З якою пташкою починається день у квітні?
З ластівкою.
Молодець. З якою пташкою закінчується день у квітні?
З соловейком.
Правильно. Щоб літо було спекотним, що повинно летіти у квітні?
Павутиння.
Молодець. Сьогодні ви добре попрацювали. До зустрічі!